Житомирська область, Червоноармійський район, поле з пижмою, з травою, з мурашниками. Що з цим можна зробити за три проходи? Майже нічого. Але є одна машина, культиватор TOPDOWN називається, зі стагером п'ятсот кінських сил. Два проходи по діагоналі з лапами на вісімнадцять сантиметрів, на глибину вісімнадцять сантиметрів, товщина, ширина лап вісім. І один режим кар'єра. Дві діагоналі по сорок п'ять і режим кар'єра на глибину три-п'ять сантиметрів. Це вибрана друга діагональ, другий прохід. Хлопці раді. То, що хотіли, то і побачили. Діагональ друга. Це перший прохід. Це другий прохід. І третій в режимі кар'єра ви бачили. А отаке поле було. Ну скоро його тут не буде. Буде посів. Якщо Бог дасть дощу. Це діагональ, другий прохід.
І режим кар'єра. І диво машину.